Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, які події відбудуться в Україні протягом наступного тижня, а саме з 7 по 13 жовтня 2024 року. Як завжди, дивимось на оракулі і на таро. Так, давайте дивимось, які події відбудуться в Україні протягом наступного тижня. Покажіть нам, будь ласка, незламність, розвідка, перемога. Ну, до речі, минулого тижня також випадала карта перемоги, але тут, знову ж таки, я вважаю, що це перемога ситуаційна і вона завдяки нашій незламності і роботі розвідки нашої. Тому тут, знову ж таки, карти говорять, ну, бачите, тут карта от як морал такий, десь є такий морал. І Зеленський президент на фоні руйнувань. Тому, знову ж таки, тут доведеться нам проявити знову мужність, незламність. І в цьому певною мірою є наша сила і наш потенціал перемогти. Ось так. Ну і окрім цього йде мова про розвідку, про нашу розвідку, яка також буде мати якісь переможні результати. Ось так. Тому, ну, дивіться, з огляду на цю карту можу сказати, що ворог ще буде кошмарити, але йому не вдасться нас зламати. В розвідки також будуть великі результати, і десь ми отримаємо переможну позицію. Так, сила на дні колоди, це говорить про те, що ми сильні. Знову ми проявляємо силу, нам прийдеться застосувати силу волі і силу духа, ну а нашим котикам силу фізичну. Плюс ще до цього, до волі духа. Ще покажіть, будь ласка, циклічність. Щось знову повторюється. Повторюється якась ситуація, пов'язана з агресією ворога. Тобто, дивіться, якийсь цикл. Щось вони, те, що вже було, ворог знову може таку агресивну тактику застосувати, циклічну, яку він застосовує час від часу, як цикл, знаєте, от як колесо фортуни крутиться. І, знову ж таки, тут справа часу. І, знаєте, як піскові часи, Пісочні часи. Тут вже нам доведеться набратися знову ж таки терпіння, щоб перечекати оцей час агресії, знову ж таки. Ну, бачите, час він тут перемелює все. Всі пройдуть через випробування таким часом, таким несприятливим, таким важким часом, який пов'язаний із агресією ворога. Тобто буде якась така ситуація знову, повтор якоїсь такої, ну, важкої агресивної ситуації. Можливо, у зв'язку з цим і буде йтися мова про нашу незламність. Черговий раз ми покажемо всьому світу, які ми сильні. Ну, краще б не показувати, краще б жити. Ну, відсіч. Будемо давати відсіч ворогу. Тобто, на мою думку, ця карта говорить про те, що знову буде атака або на всю Україну, або на якісь, ну, знову ж таки, будемо наші котики, Збройні сили України і Повітряні сили України будуть давати відсіч цій агресії з повітря. Ну і ще, що покажете? Якийсь ключ. Ну, знову ж таки, є якісь вирішення проблеми або ситуації, пов'язаної із... Тут плани. Ілюзія – це не тільки ілюзія, це можуть бути і уявні плани, плани, які починають виникати в світлих розумах наших захисників, нашого командування Збройних сил України. Тобто тут вже вони вимальовується якесь рішення, щоб дати відсіч Кремлю. Бачите, знову ця. І, скажімо так, покласти початок нашому майбутньому контрнаступу. Ну, ось так. Зараз це ще поки що в планах по ілюзії, але, знову ж таки, знайдеться то рішення, завдяки якому у нас будуть вибудовуватися майбутні плани стосовно того, щоб дати ворогу по зубам. Ну, я дуже хочу, щоб ця карта говорила про те, що на Московію щось полетить і десь щось впаде. Якась пташка вогняна.
Ну, ось так. На дні колоди карта порятунку. Це говорить про ситуацію на фронтах, про те, що у важкій ситуації там може бути посилення як живими ресурсами, так і допомога матеріальна. Можливо, це і якісь медикаменти передадуть нашим хлопцям. Живий, неживий ресурс або медицина. Ну, ось так. Тепер давайте подивимось на Таро. На Таро. Таро. Так. Покажіть нам, будь ласка, основні події в Україні. Ну, ми дивимося, як завжди, три. Основні події в Україні протягом наступного тижня, а саме з 7 по 13 жовтня 2024 року. Так, покажіть першу, одну із подій. Перша. Так, зірка. Так, зірка, карта об'єднання, карта зацікавленості і повернення. Я думаю, що буде якась тема насущна, скажімо так, тема, глобальна тема, глобальна проблема, скажімо так, до якої буде певне зацікавлення, щоб знову повернутися до неї. Один час ця проблема була якби, ну, трошечки, ну, призабута, або фокус уваги з неї змістився на якусь іншу тему, але зараз буде знову повернення до цієї якоїсь дуже, ну, популярної зіркової теми. Ну, щось пов'язано з ресурсом. З ресурсом. Ну, до речі, зірка це може означати також і людину, зацікавленість до повернення якоїсь людини, або якась така тема дуже важлива. Цікаво. Таке вже було, зірка ця була, зірка з майбутнього. Зірка, от, тут це за зір, це людина. Тобто це вже було людина. Людина, я думаю, до нас приїде якась людина, дивіться, можливо, щось привезе, можливо. Знову в мене от випала ця карта, і за неї, тобто є таке в мене відчуття, що буде фокусована увага на повернення до нас якоїсь людини. Людина з минулого, людина, яка має енергетичний потенціал. Енергетичний потенціал тут.
Зупинити втрату ресурсів, якось так. Зупинити втрату ресурсів. Я думаю, що він все ж таки має щось нам привезти. Або відправить нам допомогу, або сам приїде. Ну от якась людина засвітиться в медійних просторах. Людина з минулого, людина, ну, на яку деякий час, можливо, якби, ну, не звертала увагу в силу того, що вона якби була в тіні. А зараз вона, і, до речі, зірка тут, ця пташка Ібіс, це пташка, яка приносить гарні новини. Тому я думаю, що в нас будуть якісь гарні новини, пов'язані з цим чоловіком. Або це жінка такої чоловічої енергії. Ну, ось так. Так, хто це? Мені цікаво. Якісь перебої, перепони, якесь суперництво робить вибір. Людина, ви знаєте, от якась людина, вона ніби як могла себе позиціонувати суперником з нами, але зараз в цієї людини, можливо, змінилося ставлення до нас. Ну, от, ну, в плані того суперництво, це здорове суперництво було, не безглузде, не таємне, а здорове. Ну, в тому плані, що він ну, вважав нас сильним ну, опозиціонером, сильним противником, але в хорошому сенсі, знаєте, от як приклад. От в такому плані. Ну, подивимось, що там буде. Подивимось. Це я дивлюся, хто цей чоловік, мені цікаво. Далі, давайте друга подія. Друга подія в Україні протягом наступного тижня.
Так, якась пропозиція від якогось короля. Можливо, це Зеленський, король кубків. Щось зупинити початок, не починати щось. Ну, в будь-якому випадку пропозиція від якогось короля щось не починати. Або його, якби, бажання зупиняється, зривається. Те, що він нам пропонував, воно, ну, так би, не почавшись, закінчилося. Так. Тут якась стагнація іде, якась іде стагнація. Щось не може, для того, щоб ця пропозиція почалася, для того, щоб почалося, скажімо так, дія або якась активність, якась нова справа і щось нове, для того, щоб воно почалося, потрібно закінчитися старе. Але воно ще не закінчилося, тому оця пропозиція, тобто, можливо, якісь терміни були поставлені, що, наприклад, там з цього тижня, там на цей тиждень ми плануємо зробити таке і таке, але воно зривається із-за того, що старе щось не закінчилось, а це старе є передумовою початку нового. Ну, отак от я бачу. Вибачте, я сподіваюся, ви мене зрозуміли. Тобто, якийсь початок він, початок дій, початок дій. Ще старе не померло, тому не може початися нове. Боже, що ж це таке? Що це таке? Знову карта Сонця перевернута. Я думаю, що тут робота розвідки якась іде наша. Тіньова інформація, тіньова, відома інформація, але вона ще в тіні. Тобто, я думаю, що нам мають ще показати якусь результати роботи розвідки або якісь дані розвідки, але ще ці дані не витягнуті. І тому, ну, от якесь іде уточнення цієї інформації. Тому не може розпочатися якась нова справа. Ну от щось пов'язано з даними розвідки. Давайте я не буду в цьому коперсатися.
Тут якби інформація, от, інформація перевернута жриця, або розвідка дій, але вона в тіні ще, її ще знають тільки обмежене коло людей. І тому внаслідок того, що ще не відпрацьовані якісь старі моменти за даними розвідки, або ще недостовірна інформація, перевіряють інформацію, то ще не може розпочатися щось нове. Ну от, зрозуміли мене? Ну от якось так воно буде. Ну тут якась мова йдеться про досягнення якоїсь цілі. Тут карта воїна. Да, досягнення якоїсь цілі, бачите, якась зміна ситуації. І ще кудись щось має летіти туди, де є арсенал ворога. Все, давайте я на цьому закриюсь. Не буду далі дивитися. Але щось таке має бути. Ну, дивіться, король кубків і туз кубків прямі. Ну, така, ну, от, інформація класна має бути. Так, далі. Давайте третю подію покажіть, будь ласка, в Україні наступного тижня. Третя, третя, третя. Так, чекаємо. Карта очікувань. Так, очікувань. І для того, щоб дочекатися потрібних результатів, в нас немає закритих перспектив. Тобто тут для закритих перспектив йде обмеження внаслідок того, що ми робимо, або хтось робить все, щоб ми дочекалися обіцяного. На мою думку, це іде ресурси, на які ми чекаємо із-за моря, скажімо так, здалеку, завдяки домовленостям з нашими партнерами. І, можливо, цією партнеркою є жінка. До речі, подумайте, хто це може бути. Можливо, можливо, жінка. Тому, знову, ми чекаємо, чекаємо, і для того, щоб ми не дочекалися, немає закритих перспектив. Тобто, навпаки, відкриті. Вибачте, іноді карти так говорять завуальовано і заплутано, що мені потрібно перекладати їх. Ну, тобто для несправедливості, бачите, вони навпаки говорять, якось на виворіт вони говорять. Для несправедливості розбите серце. Для того, щоб ці підписані домовленості не здійснилися, то для цього, для нездійснення домовленостей розбите серце, та це говорить навпаки, що ми будемо чимось задоволені якимись хорошими результатами.
Ну, якось так цікаво. Да, це для того, щоб ми могли оборонятися. Королева жезлів — це може ще і говорити про якусь кількість арсеналу. Ну, наприклад, перевернута — це 62%, 62-63% зброї тої або для захисту, які ми чекаємо, щоб чинити опір. Тобто це може бути щось для ППО. Ну і це те, що має відправитися на прикордоння України. Можливо, ця карта дев'ятка мечів — це ще, ну, знову ж таки, для ППО, повітряні кордони кожної області. Тобто воно якось має прийти, розподілитися по регіонах. Ну, ось так, чекаємо, чекаємо, має прийти, щось має прийти. Можливо, це не буде афішуватися, того що, знову ж таки, королева жезлів перевернута, це королева з кішкою, а кішка — це завжди таємниця, вона ще й перевернута. Тому, ну, ось так. Ну, ось так. Щось, ну, бачите, тут як мечові карти, це для війни. Для війни карта п'ятірка мечів — це прикордоння, прикордоння або лінії зіткнення, ну, нулі, можна так ще сказати. Лінії зіткнення для мене це. Прикордоння там, де одна сила бореться проти іншої. Ну, в такому плані. В такому. Ну і тут от як, ну, поставити крапку в цьому. Ось так в мене получилося. Ось так в мене получилося. Давайте ще тоді подивимось, як буде по обстрілах на наступному тижні. Я вже на оракулі подивилася, ну там так показали, що нам доведеться проявити стійкість, силу духу і волі. Давайте ще на таро подивимось. Так, Україна наступного тижня, яка загроза з повітря іде для України з боку ворога протягом наступного тижня. Розблоковується активність, велика активність. Ворог може планувати щось скинути. Скинути те, що, можливо, він щось отримав, і він те, що отримав, хоче скинути.
А взагалі-то, дивіться, який тут король. Ніби, знаєте, він думає, ніби в нього він в розпачі таке відчуття. Що йому робити? І той жезл до голови притулив, але лев на його фоні агресивний дуже, то він думає про агресію, тобто він в розпачі і як якийсь запасний варіант він може думати про агресію. Тому також це говорить про те, що він хоче, думає, планує застосувати щось вогняне, якийсь свій потенціал, потужність в зв'язку з тим, що він втратив якісь, ну знаєте, від відчаю, втратив надходження якихось ресурсів, втратив робочу силу, ну як це можна ще сказати. І вимушений вибір, вимушений, <laughs> дивіться, це він буде робити для того, щоб зупинити ту активність, яка несеться від нас. Тобто це буде як помста, як відчай. Ну, для мене це як відчай, коли людина от у стані відчаю та безпомічності, вона може застосувати будь-що. Якби останній ривок, отаке от відчуття. Можливо, це буде якось в двох напрямках така потужність буде. Але тут знову вимушений вибір зупинити активність, оця от, бойові активні дії вогняні, які йдуть здалека, закрити горизонти. Це він буде щось таке. Ну і знову ж таки хоче показати себе як хазяїна ситуації, не хоче бути жертвою. Ну і знову ж таки карта кордонів. Тобто він буде щось таке застосовувати для того, щоб змусити Україну припинити оці от польот над гніздом кремлюшки наших пташок, наших зозульок. Зрозуміли, да, про що я? Політ над гніздом кремлюшки. Ну, це я так утрірована. Є такий фільм, знаєте? Польот над гніздом кукушки. Ну, зозулі. Так. На землі чи може бути якась небезпека для українців на землі з боку ворога? На вибухи. Вибухи, якісь вибухи повертаються, вибухи, повернення.
Якась провокація, вибухи, хтось може, ну, порушення правил безпеки, до речі, по перевернутому дурню. Також перевернутий дурень – це як недосвідчена дитина. Можливі будуть застосовані якісь такі заходи, ну, заходи стосовно мінувань. Стосовно мінувань. Але от ці карти говорять, як на землі буде початок повернення якихось дурних провокацій, дурних необдуманих дій. Ну от, люди, знаєте, які не сповна розуму, не розуміють, ну, безвідповідальні. Ну, тут більше щось мені отаке йде, як безвідповідальність людей, або люди, які провокують, грають, ну, ризикують. Ну і дивіться, бережіть дітей на цей період, бережіть дітей своїх. Діти і автівки, слухайте. Діти і автівки. Діти і автівки. Можуть мати місце нетверезих водіїв і постраждалих дітей або молодих людей. Або самі ці водії поводяться як дурні. Тобто зросте кількість аварійних ситуацій на землі, на автівках, пов'язаних із зловживанням психоактивних речовин. Тому будьте уважно, переходьте дорогу. Ну, бачите, вони думають, що вони герої. Герої, вони все можуть, знаєте, випив 100 грам і думає, що він герой. Карта медицини перевернута, карта невочевидного. Ну, будьте обережні. Будьте обережні на цей період. Ну, знову ж таки, як всемогутність. Будьте обережні. І дітей бережіть. Уважно переходьте дорогу. Краще пропустіть. Зараз вони так носяться, навіть на пішохідних переходах ідеш, а він бачить, що переходить дорогу, їде здалека, а думає, що проскочить. І прямо чуть не по носках взуття.
Тому навчіть своїх дітей, краще нехай перечекають, коли буде вільна дорога, потім тоді йдуть. Бо зростає кількість зловживання психоактивними речовинами. І особливо це стосується людей, до речі, вибачте, але які мають ПТСР. Після війни повернулися. ПТСР – це, ну, не дуже добра річ. Ну, ось так. І дивіться, тут люди, маги, люди, які мають владу, тут переважно, люди, які мають владу. Щось мене ця тема прямо аж... Можуть люди постраждати до літальних випадків. Добре, дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Бережіть себе, до побачення.